Давайте поговоримо про фантастичний термін, який з'явився не так давно, термін «підсвітити». Він дуже влучний для певних форм діяльності професіонала розвитку особистості, але не має жодного зв'язку з ігропрактичною діяльністю, з діяльністю там коучинговою, консультативною там в психологічному контексті. Чому? Тому що коли ми підсвічуємо, ми е, допомагаємо клієнту, нам здається, що ми дуже пришвидшуємо клієнта. Але давайте згадаємо про те, як з'являється метелик. І що буде, якщо ми з метелика дуже швидко знімемо, допоможемо йому вибратися з кокона, то у нас буде не метелик, а трупелик. Та, тому я дуже-дуже наполягаю на простої формулі. Якщо ви створюєте простір для розвитку, то вимикайте, будь ласка, всі підсвічування, які будуть здаватись вам доречними, а створюйте умови для розвитку самого клієнта.